Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи там повзають равлики по в'юну, чи ти чуєш коників і цикад, і як люди кличуть своїх котів в тих далеких-далеких від нас краях.
Була дівчина, стала зозуля, лети. Я що співала у лісах, зозуля кувала, до рання в своїх снах, спогадах, у думках заблукала. Наче то була я, тебе я бачила, мене ти не спіймав, до неба летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? Але я тебе шукаю, все волаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти не спіймав, до неба летіла. Ми доля, як поле, де вирують вітри, І навіки твоя, ти до мене лети, поки не гасли вогні. Мене ти ой не спіймав, до неба летіла, ой, летіла я.
Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвіте там вишня та абрикос, і якщо подарують тобі букет, розкажи, як добре нам тут жилось. Не кажи, як бігала ти від ракет.
Ой, на Івана накупала, покупалася ластовочка. Ой, купалася, сушилася, чого дівчина журилася. На Івана копаєва.
Перш ніж повернутися з чужини, запроси в Україну до нас гостей. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну. Як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. Будуть дотики легшого легші, щоб сп'яніти від зволікань, спілкуватися знову, як вперше, на забутій мові торкань, щоб мурашило наші шкіри, щоб волосся підхоплював струм, і в грудях прострілені діри затяглися безліччю струн. І коли охолонуть гармати, берегтиму я нашу весну, буду ніжно тебе цілувати, щоби змити з себе війну.
Якщо нас помилує фатум пережити цю люту весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити з себе війну.
Горить моє серце, його запалила гарячая іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чисте поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої. О, знаю я, багато ще промчить злих хуртовин над головою в мене, багато ще надій із серця облетить, немов од вихру листячко зелене. Не раз мене обгорне, мов туман, страшного розпачу отрутне дихання, тяжке безвір'я в себе, в свій талан і в те, що у людей на світі є призвання. Не раз душі наступить перелом, і очі глянуть у бездонну яму, і вгледжу я у кохання над чолом строкату шапку блазня або пляму.
Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так міцно, щільно і закрить од світа. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом крита. Плющ й дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Все, все покинуть, до тебе полинуть. Мій ти єдиний, мій зламаний квіте, все, все покинуть, з тобою загинуть. То було б щастя, мій згублений світе, стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бой чи вмерти з тобою з нами. Хай щастя і горе вмирає. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, бринить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою.
І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці тії квіти, що ти не міг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати, тремтять і промовляють враз зі мною: тебе нема, але я все з тобою.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, на віки віків.
З випаленими очима й залізом в ключиці жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: "Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима".
Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду. Твоє небажання жити просто погорда.
А він відчуває, що в тілі його забагато металу, а він знає, як чорно буде йому до кінця його віку, а він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу, а він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку.
І каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу? З чого зараз складається небо над нами? Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятимешся з моїми снами?
Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає.
Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоб тобі не снились ті, хто ніколи не прийде.
І навіть якщо ця зима буде тривати роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом.
Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить.
Маєш тепер любити за тих, хто не любить.
Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися.
Вони теж як люди.
Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень.
Зимове небо над вами вранці складається з доказів і заперечень.
Подивись, яка красива лілія, позолоченим курсивом твоє ім'я, сліди від губ, тонкі мазки маслом, чи чути там мене за склом? Подивись, як плавно сходить лінія на круті бетонні сходи в мільярди недоведених, логічно неосилених цитат, між рядками нас не вчили читати. Тримай, лілію, лілію, а я вірую, вірую, храни цілими, цілими вірші під прицілами стоять на вицвілих плакатах армії прекрасних вайлуватих, лиця з ікон страху перед пустим листком, чи чути там мене за склом?
Шістдесятники, послідовники розстріляного відродження, попередники дисидентів. Усі культурні діячі, які представляли загрозу радянській владі своїм словом, були заборонені, відправлені в табори або вбиті.
Тримай, лілію, лілію, а я вірую, вірую, храни цілими, цілими вірші під прицілами тримай, лілію, лілію, а я вірую, вірую, храни Цілими, цілими вірші під прицілами шосе суцільних темних смуг, тюремні замкнуті кути, сліди від палиці. Ну як вам спалося, кати? Ну як вам спалося?
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброди. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Там у лапках минулого, наче тебе й не було. Просто яскраві спалахи, правди зруйноване тло, вирва пекуча в грудях, горем прошиті сни. Нічого не має значення тут за межею війни. Не обертайся, братику, просто йди вперед. Рветься по швах історія, зламаний в неї хребет. Правда назовні проситься, рветься по швах брехня. Нам із тобою, братику, демонів розганяти. Там на старих світлинах бачишся геть не ти. Хлопчик надіями сповнений, з посміхом золотим. Скальпелем долю зболену ріже хірург війна. Всі, хто зуміє вижити, перекроїть вона. Не обертайся, братику, просто йди вперед. Рветься по швах минувщина, зламаний в неї хребет. Правда назовні проситься, рветься по швах брехня. Нам із тобою, братику, темряву розганяти.
Тут, де сьогодні світишся, наче тебе й нема. Глибший суть безодні, димом ярчить зима, кришиться слово кинуте, наче кришталь об лід. Нам із тобою, братику, варто нести сто літ. Не обертайся, братику! Бачу, втомився. Спи. Ти з цього келиха клятого злишком уже надпив. Я колискові мамині всі передам болям. Голос ти мій сестринський чутимеш іздаля.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.